Слава нації, шляхетне панство! Сьогодні ми будемо з вами говорити про першого націоналіста, про ту людину, яка у своїх працях обґрунтувала важливість української національної незалежності, про ту людину, яка цькувалася українським суспільством, про ту людину, яка вбачала в побудові української держави вихід з-під колоніального гніту. Будемо говорити про ту людину, яка обґрунтувала те, що армія має величезне значення. Будемо говорити про людину, яка противостояла соціалістам, малоросам, таким як Михайло Грушевський, Винниченко та багато інших. Думаю, ті, хто на уроках історії уважно слухав своїх вчителів, здогадався, що ми будемо говорити про Миколу Міхновського, першого націоналіста, який у своїй праці «Самостійна Україна» обґрунтував важливість того, що українці мають жити у незалежній державі. І під час сьогоднішньої нашої невеличкої історичної лекції ми з вами розберемо десять заповідей Миколи Міхновського, за які його цькують сучасники і цькували в той період, коли він жив. Його називали занадто радикальним, його називали тим, хто є певним радикалом, який не може побудувати держави, але його цінності живуть досі. І якщо Україна піде шляхом Миколи Міхновського, то вона стане могутньою державою. Наша задача, як націоналістів, втілювати ті принципи, ті постулати, які хотів запровадити Микола Міхновський у сучасності. Отож, друзі, давайте почнемо з вами з першої заповіді. Перша заповідь – одна, єдина, неподільна, від Карпат і аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна, республіка робочих людей. Ну то де в цьому радикалізм, панство? Одна, єдина, неподільна. Ну, Україна має бути єдиною. Україна не може бути поділена. Україна у нас одна і єдина. Від Карпат і аж до Кавказу, тобто від Карпатських гір, що на заході, і до Кавказу, що на Кубані, тому що це етнічні українські землі. Лише після того, як Україна ввійшла в склад Радянського Союзу, ці землі якимось дуже дивним чином опинилися в складі ер ес еф ер ес ер. А так це наші українські землі. І в той час там проживали українці. Ну і зараз там проживають етнічні українці. Ідемо далі. Самостійна, вільна. Що в цьому поганого? Українці не можуть бути самостійними? Чому французи можуть бути самостійними, німці можуть бути самостійними, англійці можуть бути самостійними? Українці не можуть? Українцям треба господар, який буде казати їм, як треба жити. Господар заходу, господар зі сходу, з півночі, з півдня. Я не розумію, що в цьому поганого. Ми є нація, і нація може жити самостійно, панство. Демократична Україна. Демократія. Грецьке поняття.
Влада народу. Українці історично завжди керували та панували на своїй землі, ще з часів Руси, коли збиралися віче, народні збори вільного чоловічого населення, де вирішувалися питання державного типу. Початок війни, укладання миру, початок торгівлі – це все вирішувалося демократичним шляхом. І в часи Руси ми запрошували князів на правління. От місто обирає собі князя, збирає віче, і якщо віче затверджує кандидата, запрошують князя на правління із династії Рюриковичів. Це і є демократія, право народу на владу. Тому що не демократична країна. Перша заповідь цілком логічна. Ідемо далі. Усі люди твої браття, але москалі – це вороги нашого народу, поки вони панують над нами і визискують нас. Ну то є неправда? Українці скільки вже воюють з москалями? Близько трьохсот років. І москалі знищують нас, знищують наших дітей, знищують нашу ідентичність, нашу мову, культуру, історію. То що, неправду писав Міхновський в той час? Не хотіло його чути суспільство, бо ж занадто радикально, бо ж занадто він відходить від концепції братського народа з Росії. Йдемо далі. Третя заповідь. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів. Ну то що тут не так? Назва Україна, відповідно титулованою нацією в Україні є хто? Українці? Абсолютно правильно, панство. І коли титулованій нації буде приємно жити на своїй землі, тоді і національні меншини будуть відчувати себе в безпеці. Тому що лише тоді, коли титулована нація відчуває себе добре на своїй богом даній землі, лише тоді національні меншини будуть відчувати себе добре. Зараз ми бачимо що? Ми бачимо те, що влада печеться про угорську національну меншину, румунську та інші. Але про українців ніхто не печеться. В українській же ж державі. Неправду писав Міхновський? Чи також занадто радикальний? Ідемо далі, панство. П'ята. Шануй діячів рідного краю, ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів, відступників, і добре буде цілому твоєму народові й тобі. Ну то що тут не так, панство? Ми маємо сформувати свій пантеон героїв, і жодна інша сторона не може вказувати нам, хто є для нас героєм. Ні поляк, ні московит, ні литовець, ні американець, ні англієць, ні угорець, ні румун. Ніхто не може вказувати українцю, хто є для нього національним героєм. Ми як позбавили Степана Бандеру та Роману Шухевича, героя України, цього звання, ми не можемо його повернути, тому що це зробила наша Влада, наші ж угодованці. І сьогодні ці герої на юридичному рівні не мають цього звання. Тому що, бачиш, якісь там наші союзники з Польщі, з Румунії, з Московії були цим невдоволені. То чиї це проблеми? Це наш національний герой, і ми його поважаємо. І нас не має цікавити, яка там думка у Євросоюзу, яка думка в Московії. Це наш герой. Він зробив багато для України. І ми маємо формувати свій пантеон героїв. Чомусь поляки шанують Юзефа Пілсудського, хоча ця людина знищила цілу купу українців. І ми не вказуємо полякам, що ви не маєте його поважати. А чомусь поляки вказують українцям, що українці мають поважати Пілсудського, але не мають поважати Степана Бандеру, тому що Степан Бандера то ж радикальний націоналіст, розумієте, панство? Пантеон героїв має бути в українців свій, і ми маємо їх шанувати. Ідемо далі. Шоста. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Боже, скільки вже будуть кричати націоналісти? В світі немає любові, братерства, панібратства. Є національні інтереси. Кожна сторона думає виключно про свої інтереси. Чомусь лише одні українці намагаються бути толерантними, добрими до всіх. Ні, так не буває. В геополітиці лише національні інтереси. Кожна сторона думає про себе. І от коли ми почнемо мислити як державники, думати про те, що буде ціннісно, правильно для України, тоді ми почнемо розвиватися, тоді ми станемо могутніми, тоді ніхто не зможе вказувати українцям, як їм жити на своїй землі. А поки ми будемо пасивними, будемо підпорядковуватись, ніколи Україна не стане могутньою. Ми маємо перейти з того стану пасивності до стану експансивності. Тільки тоді Україна стане могутньою державою. Неправду писав Міхновський? Чи не може цього осягнути сучасне суспільство, як не могло осягнути тогочасне суспільство? Питання відкрите, панство. Ідемо далі. Сьоме. Не зробися ренегатом-відступником. Сьогодні в Україні, на Сході, на Півдні, в Центральній, на Заході України у нас є відступники, які наводять ракети, які очолюють окупаційні адміністрації, так звані колаборанти, гауляйтери. Це не українці, розумієте? Вони відступилися від національного принципу. І це наша проблема, що ми не змогли дати їм нормальної освіти, не змогли донести до них ціннісні орієнтири української держави. Це наша проблема, панство, розумієте?
Восьма заповідь, панство. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Неправду писав Міхновський? В наших державних інституціях не сидять злодюги, які обкрадають український народ. Майже кожного дня в новинах у нас висвічується інформація, що той чи інший чиновник обікрав український народ на таку-то енну суму грошей. Чи неправду писав Міхновський? Занадто радикальний? Брехав Міхновський? Ні, писав правду. Йдемо далі, панство. Дев'ята стаття. Допомагай своєму землякові поперед усіх, держись купи. Ну, неправду писав? Українець має думати лише про українця. А коли українець буде думати про українця, то тоді купою вони зможуть допомогти іншим націям, якщо ті попросять допомоги. Неправду писав Міхновський? Це навіть в Біблії написано. Допомагай та люби ближнього свого, як сам себе. Микола Міхновський правду писав. Ми маємо триматися купи. В міцності наша сила. І лише в міцності ми можемо подолати нашого вічного ворога московитів. Радикальний, твердий, характерний. Кому треба цей Міхновський, правда, панство? Думали в тогочасному суспільстві. І зацькували його. Ідемо далі, панство. І десята, остання стаття. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили й відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш. Ну, неправду писав Міхновський. Ще наш Тарас Григорович Шевченко, який є пророком нашої української нації, писав: «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями». Міхновський пише те саме. А в українців не один ворог. У нас одвічно є низка ворогів. Це московити. І ще декілька на Заході, які сьогодні сплять і бачать, як би так поболючіше гризнути Україну. Я не буду їх називати в цьому відео, але свідомі українці зрозуміли, про кого я говорю. І ще видатний українець Меланюк писав: по праву сторону ворог, по ліву сторону ворог, прямо ворог, позаду ворог, лише піді мною свята українська земля. І от коли ми почнемо думати як державники, що у нас у світі немає друзів, немає любові, немає братерства, лише тоді ми будемо жити процвітаючи, тому що в світі є виключно національні інтереси. Микола Міхновський – це видатний український діяч, який випереджав час, який показав українцям, що вони можуть жити незалежно. Але українці не хотіли тоді свободи.
тридцять років Україна вже як незалежна держава. І тридцять років ми не можемо звести кінці з кінцями. Нам треба доводити аксіоматичні речі, що треба говорити українською мовою, треба захищати українську історію, треба сповідувати українську культуру та ідентичність. На жаль, це проблема, панство. А проблема вся в тому, що українці надто пасивні. Коли ми з вами станемо експансивними, коли ми почнемо бути твердими, радикальними, як Микола Міхновський, тільки тоді ми здобудемо українську державу. А поки ми будемо перебувати в стані пасивності і застою. Україна не буде розвиватися таким чином, тому що в світі панують сильні, а сильні – це характерні, радикальні, тверді, як криця. Саме тому в світі панують Сполучені Штати Америки, саме тому в світі панує Великобританія, саме тому в світі панує Німеччина, саме тому в світі панує Франція. І тільки тому, що ці нації є самодостатніми, гідними, вони панують в світі, панство. Коли українці стануть такими ж самодостатніми, гідними і будуть захищати національні цінності, тільки тоді Україна почне процвітати. Я неодноразово наголошую на тому, що треба для побудови держави. Всього три постулати – це мова, історія, культура. Можна казати багато чого – економіка, армія, і те, і те, і те, але ж ні. Людей має щось скріплювати. Ми маємо навколо чогось об'єднуватись. Має бути ядро, яке має нас об'єднувати. Це ядро якраз, оці три компоненти – мова, історія, культура. Тому що культура – це основа побудови економіки. А що таке економіка? Це здорове суспільство. А здорове суспільство – це процвітаюча культура, панство. Давайте будемо сповідувати національні цінності, давайте будемо нести їх в маси. Давайте будемо нарешті робити з українців самодостатніх людей, які поважають в першу чергу себе. Спитай себе, хто ти такий? Ти українець чи хто ти? А якщо ти українець, то ти маєш знати українську мову, українську історію, сповідувати українські цінності. Тільки тоді ти станеш українцем. А якщо ти не українець, то питання, що ти забув в цій державі? Тому поставте кожен собі це питання. І тоді ви зрозумієте філософію буття українського народу, панство. Підписуйтесь на наші інформаційні канали в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі, поширюйте наші відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і будемо боротися за українську Україну разом.
Слава нації, смерть ворогам! Слава величним українським героям, які кожного дня борються за Україну. Борімося, поборемо!